Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я вам пропоную загальний розклад на три варіанти на тему, чи зустрінете ви любов цієї весни. Це актуально для тих, хто без пари, хто не знаходиться в стосунках. Вот. І тому подумайте про себе і обирайте варіант, який вам ближче до душі. Так, якщо вам не вистачає часу, можете зупинити. І я почну з першого варіанту. Чи зустрінете любов цієї весни? У нас тут виходить аркан старший маг, який говорить про те, що, в принципі, ви тут можете познайомитися з якимсь цікавим чоловіком. В принципі, маг це у нас символізує чоловічу енергію, тому тут цілком ви можете познайомитись з таким типом чоловіка, але маги, вони досить цікаві такі типажі, тому що такий чоловік може бути досить самолюбивий, егоїстичний, може керуватись там своїми якимись інтересами, да, от для своєї якоїсь вигоди заводити відносини. І тут якби я би не сказала, що це от може перерости в якісь відносини. Тобто, в принципі, тут знайомство буде, але до чого воно приведе, це вже буде залежати, власне, від вас. Також по магу може бути такий варіант, що ви самі можете проявляти якусь ініціативу, цікавість. Тобто, от, да, от, наприклад, десь зареєструватись на сайтах знайомств, тобто от самому якісь дії совершать, робити якісь дії самому для того, щоб приблизитись. Але, в принципі, да, тут цілком можливо, що ви зустрінете, ну, це навіть не любов, я би не сказала, що це любов, це більше просто як знайомство з якимось цікавим чоловіком. Тому що маги, вони такі досить привабливі, чисто от своєї якоїсь... Ну, який це типаж чоловіка? Це начитаний, розумний, такий незалежний, який цінує свій особистий простір, який любить себе, ставить себе на перше місце. Тому з таким чоловіком і потрібно мати таку відповідність, да? Також бути самодостатньою особистістю, щоб не зливатись в стосунках або там не заліпати на такій людині. Вот. І також подивлюсь пораду щодо вас, щодо того, щоб зустріти нову любов. Тут вийшов король мечів. Знову у нас тут чоловіча енергія. Можливо, тут у когось буде Проявлення колишнього, от, до речі, ви можете тут спілкуватись, от, що це може бути, ну, не нове якесь знайомство, наприклад, а уже от чоловік, якого ви знаєте. Зараз я уточню, що короля мечів. Да, тут, <laughs> скоріш за все, реально в когось програється як якісь відносини на таких більше вільних засадах, скажімо так, коли кожен для себе щось отримує, якусь вигоду, і це може бути якийсь чоловік із минулого. Але якщо брати по пораді, в принципі, то тут ви маєте чітко для себе зрозуміти, для чого, наприклад, вам цей чоловік. Тут дивіться, якщо, наприклад, це буде чоловік із минулого, якийсь колишній, то вам буде важливо розуміти, що цей чоловік, скоріш за все, з'явився для того, щоб отримати щось для себе, можливо, інтим, якусь близькість. Він керується своїми інтересами, і вам потрібно це чітко розуміти, чи, наприклад, підходить вам такий формат, тому що це більше не про відносини, а про якісь, можливо, зустрічі. Вот. Також для когось тут може бути актуальним те, що ви можете ще не відрізати оце минуле і повертаєтесь якось до нього, і вам також тут як така йде порада, що, в принципі, це у ваших руках, що ви можете уже якби от відсікти якісь минулі стосунки, якісь спогади, ви можете це зробити, і у вас тут да, буде якесь таке покращення в вашому особистому житті в плані вашого самовідчуття. Тобто це відсічення минулого вам може допомогти відчути себе більш якось так впевненіше і самодостатніше. Ну, я тут ще витягла двійку кубків. Коротше, в когось, в принципі, тут може бути відновлення минулих стосунків. Да, як якийсь такий початок із чоловіком із минулого. Чоловіком із минулого або якийсь може бути новий чоловік, ну, але більше це минуле. Ну, тобто, по характеристикам як король мечів, да, точніше, як маг. От як я сказала, тут може бути по характеристикам такий чоловік, і може бути досить, ну, знову ж таки, по королю мечів тут також іде, ну, чоловік, який керується більше розумом, логікою, тобто він чітко знає, розуміє, що йому потрібно і для чого. Тому тут такий цікавий варіант, скоріш за все, може, правда, бути якесь відновлення старих стосунків. Ну, по відчуттям, чесно кажучи, в мене більше йде якесь минуле. Так, тепер переходимо до другого варіанту, чи зустрінете любов цієї весни. Тут у нас виходить знову старший аркан Сонце і Ця карта, от, в принципі, говорить, дивіться, тут про що. Зараз я уточню, що на всяк випадок. Да, королева кубків. Дивіться, в принципі, я би сказала, що ви можете тут зустріти людину, навіть більше по відчуттям це як друг якийсь. Людина, яка близька вам по душі, з якою буде радісно, комфортно, з якою, от яка буде от, начебто викликати оцей інтерес, і з вашої сторони, якщо ви дівчина, в принципі, якщо мене більшість дівчат дивиться, то у вас тут може виникнути якась симпатія, тобто людина, яка буде викликати інтерес, от це відчуття наповненості, знаєте, коли хочеться там побути з людиною, якось побути в її полі, поспілкуватися, якось повзаємодіяти, тобто тут більше якось з вашої сторони може бути оце відчуття там закоханості, інтересу, якась така закоханість тут може бути, в принципі. Вот. І ще тут я би сказала, що, знаєте, тут як? Тут більше от момент того, що ви можете зустріти от іншу людину. Ну, я не можу сказати, що це любов. По цим картам це, ну, не любов, це може якась зацікавленість, якесь цілком нове знайомство бути. Але це буде залежати від вашого емоційного стану. От якщо ви будете тут вчитися, знаєте, як наповнювати самостійно своє життя якимись приємними емоціями, тому що сонце – це більше про внутрішній такий стан, коли ви відчуваєте себе наповнено, ви відчуваєте себе в ресурсі, вам добре от з самим собою, і ви можете поділитись цим з іншою людиною. Тому, наприклад, ви можете десь познайомитись, може на відпочинку десь, чи на природі, чи ближче вже, коли буде тепліше, і взагалі, коли ви будете перебувати саме в такому стані якоїсь наповненості, щастя, енергійності, або коли ви можете якось проявлятися, да, проявляти себе десь в обществі, проявляти себе в плані якихось відчуттів, да, емоцій. Тут також може бути цей варіант. Але також тут може бути варіант програтися, що ви можете перебувати тут в такому положенні, більше як може програватися якась така дитяча трохи позиція і егоїстичність, коли у вас це виявлено, да, якесь таке бажання, наприклад, якщо у вас є завести відносини, чи, ну, мати відносини, точніше, не завести, для того, щоб відчувати себе щасливою, там, гармонійною людиною, або для якихось власних потреб, то тут може, в принципі, поки не бути якоїсь любові, якогось нового знайомства, тому що потрібно більше навчитись відкриватись і ділитися, тобто не тільки брати, а, наприклад, ще й віддавати. Ну і подивлюсь пораду вам, як щоб зустріти любов. Ну, от дев'ятка кубків якраз і говорить про те, що вам дуже важливо тут займатися своїм внутрішнім емоційним станом. Тобто, коли ви можете поділитися з іншою людиною, наприклад, коли ви йдете в відносини не через те, що вам чогось не вистачає, ви хочете закрити якісь свої потреби, там, в відчутті щастя, радості, наповненості, а коли вам самою собою добре, коли ви радієте своєму життю, коли ви отримуєте насолоду, задоволення від того, взагалі, що у вас в житті відбувається, тому тут важливо саме задовольняти свої потреби, щоб вам було добре от, наодинці з собою. І в такому стані, в легкому, в розслабленому, наповненому, ви можете, в принципі, зустріти любов. До речі, тут чомусь мені по кубкам прийшло, що ви можете десь і на якомусь святі, наприклад, познайомитись, що да, якась п'янка-гулянка, і ви тут можете дійсно зустріти людину, да, познайомитись, у вас може виникнути інтерес. Але взагалі якесь таке враження по цим картам у мене, чесно кажучи, що вам може бути не то, що прям самою собою може бути і так непогано. Ну, типу, знаєте, що вам і так нормально, ви якби, ну, вроді би, там є якийсь інтерес, якийсь чоловік чи якісь шанувальники, ну і добре. А як нема, то, в принципі, і так непогано. Тобто тут ще може бути такий варіант, що ви особо цю любов і не шукаєте, а якби, да, вмієте самі себе розважати. Так, ці карти. Угу. Тому тут я би сказала, от я би сказала тут, що можливо зрозуміти, чи вам цього хочеться, ну, чи вам це потрібно от по цьому варіанту. Тобто ви можете не особо якось і хотіть зустріти любов. Так. Сподіваюся, я <laughs> внятно об'ясняю. Так, тепер третій варіант, чи зустрінете любов цією весною. Тут у нас знову старший аркан, виходить отшельник. Ну, тут уже більше схильність до того, що ні. По отшельнику це такий період, коли ви знаходитесь наодинці з собою, для того, щоб ближче познайомитись із власними потребами, з власними бажаннями, щоб почути себе. Можливо, ви зараз знаходитесь на такій стадії переварювання минулого досвіду, і вам ще потрібен час для того, щоб все усвідомити, щоб все переварити, Да, і, в принципі, немає як такої потреби бути з кимось у відносинах, там, знайомитися. Тобто я можу сказати, що ви, в принципі, можете тут і не знайомитись особо, а більше приділяти час і увагу собі. І отшельник у нас говорить про те, що це буде трохи пізніше, це буде не весною, тому що він трохи так відтягує в часі. І тут, в принципі, ви да, будете надалі в такій позиції залишатись поки що весною. І, ну, це завжди про такий необхідний час ізоляції, я би сказала. Не те, що ізоляції від всього суспільства, а більше от, оце потреба в тому, щоб все ж таки якийсь час побути з собою, щоб краще зрозуміти себе і потім уже йти в відносини. Тому тут поки що ні. Вот. І порада вам для того, щоб скоріше зустріти любов. Тут, дивіться, по четвірки кубків, я би сказала, звертати увагу на свої якісь бажання, на свої потреби, тому що ви можете знаходитись в якомусь такому стані отчаяності, такого типу, що воно мені не треба, якось відвертатися від нових знайомств, від спілкування. От, по суті, тут рука протягує цей кубок, і у вас можуть бути якісь такі знаки уваги, якісь можливості для того, щоб там з кимось познайомитися. Я би сказала, звертайте на це увагу. Якщо там будуть траплятись вам чоловіки, просто даже поспілкуватись, то ви можете, да, просто взяти і для себе якось наповнитись цими емоціями. Не відвертатися ж таки від цього, да, не махати рукою, казати, що там не підходить чи ще щось. Вот, а все ж таки придивлятися і якось намагатись впускати в своє життя щось нове. А також, я би сказала, тут не скучать і якось можна себе розважати, тому що вам може якось не вистачати чогось, якихось емоцій, можливо, вражень, і ви можете трохи в такій відстороненій якійсь позиції знаходитися. А чому ви тут от знаходитесь в такій позиції? Зараз я подивлюся. Дивіться, тут у вас дев'ятка мечів виходить. Це говорить про те, що, скоріш за все, у вас є якісь негативні думки з приводу відносин, чоловіків, можливо, через попередній не дуже приємний досвід, вам якось страшно зближатися, йти в ці відносини, в близькі, хтось вам тут зробив, може, боляче, і ви ще це не переварили. От вас це може якось лякати, да, ви можете тривожитись, переживати.
Ну, тут вам ще потрібно пройти етап. Можливо, у вас недавно було розставання, і вам потрібно ще пройти оцей шлях до змін, до, от дивіться, з дев'ятки мечів, такого ужасаючого стану, до десятки кубків. Вам потрібно ще відновити свій ресурс, я би так сказала, по суті, і да, звернути увагу саме на це. Тобто тут ви ще перебуваєте в отшельнику. Тут головна така відповідь – це ще не час. Вам не час для нової любові, для нових стосунків. Ще ви не зовсім в ресурсному стані, щоб щось заводити, да, там, наприклад, якісь нові стосунки. Тому тут ще якийсь час побудьте собою і прислуховуйтесь до своєї інтуїції, до своїх власних потреб. Зрозумійте, чого вам не вистачало в цих стосунків, які потреби у вас не закривалися, чого вам не додавали. Можливо, і через що у вас, може, були якісь образи на партнера, і отут важливо з цим розібратись, тому що у вас є якісь незакриті потреби, які ви, можливо, не відслідковуєте, не усвідомлюєте. От зверніть увагу саме на те, чого вам не вистачало і чого вам хотілося, але цього не було. І намагайтеся закривати це самостійно, змінюйте якісь певні свої моделі поведінки, свої сценарії, і буде вам тут десятка кубків. Такий от був розклад. Буду вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, щоб ви написали, як вам розклад, чи відгукнувся. Вот. І також залишу під відео свої посилання на соцмережі за індивідуальними розкладами. Звертайтеся в Телеграм або Інстаграм.